В Святому Писанні ми читаємо про те, що Ісус говорить, що коли тебе хтось вдарив, то підставити іншу щоку. Це питання, яке дуже часто, дуже часто неправильно розуміється. Ну, традиції того часу було так, що люди, коли віталися, то вони віталися, обнімалися, ні? Тобто підставляли щоку. Там. Коли перепрошували один одного, то це теж був такий жест, коли там просили вибачення або, або вибачали, що підставляли щоку, щоб іншою щокою притулитися, тобто обнім, обніматися. І коли Ісус говорить про, про те, щоб підставити щоку, це передусім про готовність пробачити. Тобто тут не йдеться про те, що якщо тебе хтось образив, то ти маєш, маєш знайти можливість ще, ще раз, щоб тебе образили, ще раз, щоб тебе вдарили. Йдеться про те, що якщо тебе образили, то ти будь, будь вищий цієї образи і будь готовий пробачити тій людині, яка вчинила, ну, вчинила такий вчинок. Сьогодні ми це розуміємо, що ми маємо бути тими терплячими людьми, які шукають ще більш образи, якщо ми їх десь там від когось дізналися, що якщо нас хтось образив, то підставити другу щоку – це знову шукати, знову шукати, щоб нас образили, чи там побили, чи там скривдили. І Ісус тут говорить про те, що коли тебе хтось образив, <clears throat> то твоїм завданням, чи твоїм покликанням, чи твоєю, ну, твоєю місією має бути те, що ти маєш бути готовий пробачити іншій людині.